Бест Павло родив ся десятого сьомого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у Бріджпорті, штат Конектикут, США, професор університету і общественный діятель меджи русинів-лемків у США. дванадцятого юлія у Закарпатському музеї народної архітектуры і быта в Ужгороді відбыла ся презентація краєзнавчого часописа «Карпатознавство». Із дванадцятого по чотирнадцяте юлія пройшла тринадцята Русинська ватра в Малым Липнику, фестиваль культуры карпатськых русинів Словакії. Із восьмого юлія дві тисячі двадцять четвертого начала ся розсылка нового числа «Отцюзнины». п'ятнадцятого юлія начав ся русинськый табор дві тисячі двадцять чотири для діточок руснаків із Мадярщины. Лаврентій Гога родив ся двадцять п'ятого юлія тисяча дев'ятсот тридцять другого у Міннеаполісі, штат Міннесота, США, общественный діятель карпаторусинського роду у Америці. двадцять п'ятого юлія родив ся Рожко Володимир Гаврилович, карпаторусинськый поет, педагог, доцент, кандидат біологічных наук, зоолог, ентомолог, еколог, декан біологічного факультету Ужгородського національного університету. У дві тисячі тринадцятому році указом президента України нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. двадцять восьмого юлія дві тисячі двадцять четвертого року, п'ять годів від дня создання общественної карпаторусинської організації «Русинськый культурологічний клуб», котра є одною з найактивних на Подкарпаттю. сто сімдесят п'ять годів тому мадярськый уряд видав розпорядження, котроє давало право на вивчення руснацького язика у гімназіях та його хоснування у публічному просторі. Іван Фірца, Кротон, родився двадцять восьмого юлія тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого у селі Білка, карпаторусинськый силач, спортсмен, боксер, артист цирку. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році був визнаний майсильною людиною планети. Деякі силові трюки Івана Сили донині ніхто не може повторити.